Вітаю! Сьогодні у мене кекс з вишнями, помірно солодкий з кислинкою. Отже, беремо м'яке масло 125 грам, збиваємо, всипаємо 100 грам цукру. Ще раз збиваємо. Вибиваємо по одному 3 яйця, кожного разу збиваючи. Поступово всипаємо 175 грам борошна і 1 чайну ложку розпушувача з гіркою. Половину тіста викладаємо у форму. У другу половину просіюємо 1 столову ложку какао і вливаємо 1 столову ложку молока. Добре перемішуємо до однорідної маси. Викладаємо темне тісто зверху, розрівнюємо. Шпажкою або вилкою робимо розводи. Зверху викладаємо вишні, злегка втискаючи в тісто. Печемо в розігрітій духовці до 180 градусів, приблизно 40-50 хвилин. Готовність перевіряємо дерев'яною шпажкою. Дякую, що додивилися до кінця. Хай все вдається! Смачного!